Нашу кінокамеру, будь ласка, дії мої знімайте, будь ласка.
Кажуть так, або і ми знімаємо, і вони, або тільки ми знімаємо, або і ми, і вони не знімають.
А що, Анатолій стидається камери? Начальник ДАІ стидається камери чи що?
Ні, будь ласка.
Ви, будь ласка, з вами я не розмовляю.
Будь ласка, знімайте мої дії. Сідайте, будь ласка.
Ні, ну паритетно, якщо ми знімаємо, ви знімаєте, ніяких претензій немає.
Ну, дуже
Безумовно.
Та ми взагалі забороняємо вам знімати, ми
добре.
Ми знімаємо
А
забороняємо, ви не маєте права.
процес прийому.
ми ні.
Будь ласка, а ви вийдіть, будь ласка.
А що ви керуєте?
А чого він віде?
Ми з начальником ДАІ розмовляємо.
Я прав.
Хвилиночку.
Ви хто?
Я ніхто.
Ви ніхто, тоді вийдіть, будь ласка, якщо ви ніхто.
Хвилиночку. І хвилиночку. Ви не керуйте процесом.
Тищенко!
Спокійно, спокійно.
Тищенко! За вами вже тюрма і так давно платить.
Ну ви не суддя, то мені.
Ви за нами тюрма давно платить.
Я так думаю, ми будемо
Що руки опять дрожать?
Ні, давайте.
спілкуватися нормально, або ми
Сідай.
Тищенко! Рот закритий і вийти.
будемо спілкуватися.
Вимикаємо. Давайте, не будемо. Ну, не потрібно.
Знімайте все це на этом.
Я не можу. Людина хоче знімати, має повне право.
Будь ласка, знімайте.
Давайте ви знімайте теж.
Ні, мої дії він знімає, все нормально. Я слухаю, сідайте, будь ласка.
Так, давайте, ви сідайте, я собі цього стільця перетягну.
Да.
Будь ласка, стілець, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
З вашого дозволу я візьму оцей стілець.
Да, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка, сідайте, будь ласка.
Проходьте сюди. Я постою, я постою.
Андрій, сідай.
Ближче, дивіться, ви сюди стілець і
Все нормально, не хвилюйтесь. У нас вистачить місця.
Все в порядку.
Підвинься, стільці туди, підвиньте.
Я вже подвинув.
Є тут місця, є.
Присаджуйтесь.
Да, будь ласка.
Чотири стільця, вам хватає.
Анатолій, поясніть, будь ласка, чому ви так себе поводите?
Як?
Погрожуєте людям, неадекватно себе поводите.
Кому? Коли?
Ну, от коли на Лесі Українки, коли був інцидент.
Де? Коли, будь ласка.
Він у відео.
Хто ж заяву написав или що? Що я не два.
А що, воно розглядається, чи що?
Я не знаю, будь ласка.
А, чи ви колись приймаєте людей? Скажіть, будь ласка, чому ви не приймаєте в свій прийомний день ніколи людей?
Будь ласка. Пожалуйста, я вам скажу.
Кожну п'ятницю ви повинні приймати. Чому приймають за вас
Я це і роблю. Я ще раз вам кажу.
інші люди?
Я приймаю.
Ну, навіщо ви брешете, є відписка, вас ніколи немає. Я 3 рази у вас тут був, 3 рази кожну п'ятницю, закінчив з тим моїм арештом.
Я ще раз вам повторю. Я ще раз вам повторюю, що я постійно в п'ятницю на місці.
Скажіть, будь ласка, чому в вашому приміщенні мене заарештували? Поясніть, будь ласка, тепер.
Я ще раз вам повторюю. Будь ласка, кожну п'ятницю з 9 години до 12 я приймаю людей. Коли я в командировці або кудись в друге місце поїхав, згідно нормативних документів, вместо мене приймає заступник мій і заступник по дорожньо-патрульній службі, а також в настоящий момент пресс-офіцер і секретар, який всі ці дії на відео знімає, щоб потім я подивився.
Андрій, давай ми зараз закінчимо.
Да, давай.
Сідайте, сідайте.
Сідайте. Скажіть, будь ласка, давайте закінчимо з питанням, яке йшло.
Да, давайте.
Значить, коли йдеться про автомобіль, який в розшуку чи щось таке, тут зрозуміло, тут ні в кого немає ніяких претензій.
Да.
Але випадки, я сам бачив, як на Подолі затримали автомобіль з дровами. Потім колона майданівців йшли туди, домовлялися з даїшниками. Ну, це виглядає смішно, коли треба ледве не штурмом брати автомобілі з дровами, які затримують. Яким чином діяти нам для того, щоб такого не було?
С колесами, с дровами. На каком основании законодательном останавливают автомобили с дровами и с резиной?
Чекайте, яким чином нам діяти?
Давайте мені в настоящий момент хтось один задає
Да.
Добре.
питання. Будь ласка.
Тобто, да.
Ви задаєте питання, значить, я буду їм відповідати.
Це по одній темі питання.
Да, по одній темі один задає, народний депутат, я так розумію.
Питання по одній темі. Ну, немає значення.
Так?
Тема одна, по якої вам задали
Ні, тема одна, будь
Вам задали одне
питання. Будь
ласка.
запитання, віддайте відповідь, а ви даєте відповідь або не даєте відповідь.
ласка, будь ласка, ви дайте відповідь на питання.
Давайте нам, для нас головне отримати відповіді.
Ще раз повторюю відповідь. І ще раз відповідаю.
Да.
Державтоінспекція міста Києва працює тільки в рамках закону.
Так.
Коли є у вас факти, що наші працівники не діють в рамках закону, будь ласка, до мене. А от я буду розбиратися з кожним фактом. Як я казав до цього народним депутатом. Є такі факти на Подолі. Зараз є такі факти, що ми затримали.
Ну, сьогодні такого факту я не бачив.
Вчора були?
Це було 3 дні тому.
Ні, 3 дні тому.
3 чи 4 дні тому.
Да, 4.
Я бачив.
Це було. Ми вже поспілкувалися неодноразово. І ще сказали, до вас пропускають зараз дрова. Я показав приклад, що ми не затримуємо дрова.
Ні, ну ми ж не говоримо про, щоб ви взагалі ніяких машин не зупиняли. Це ж ваша робота, да.
Да, ну ми в рамках закону. Ви повинні працювати в рамках закону. Будь ласка. Вот, є рішення КМДА, що в центральну частину заборонено проїзд грузового транспорту. Є. Будь ласка, в КМДА візьміть рішення. А от, і, будь ласка, їжджайте. Ну які питання?
Рішення.
Стоять знаки,
При чому тут рішення КМДА?
При чем тут решение КМДА? Какое отношение имеет решение КМДА?
в'їзд заборонено грузовому транспорту. Питань немає, я ж його не ставив.
Рішення КМДА не має нічого до правил дорожнього руху.
Немає.
І ще раз говорю, є знаки, які в настоящий момент забороняють центральну частину грузового транспорту, окрем технологічно. Я що мій працівник щось друге робить? Будь ласка, коли затримували, як ви кажете, що до вас не доставляють харчі? Коли це було? Ну коли? От ви зараз кажете, не пропускають. Я кажу, коли це було?
Ну те, що дрова не пропускають, я особисто бачив.
Коли це було, що ви не пропускали?
Чуть.
Коли, от ви кажете, не пропускають дрова.
Систематично так.
Речь.
Коли це було? От ви кажете, дня 4-5 тому назад не пропустили дрова.
Какое правонарушение по проезду резины?
Скажіть, будь ласка, коли робітники Державтоінспекції затримують резину?
Какое правонарушение по проезду резины? Каждодневное. Каждодневное.
Де?
Каждодневное. И если бы, ну, перевірки, если бы.
Влаштовують перевірки. На підставі чого залазять автомобілі?
Я іще раз вам повторюю в настоящий момент, що Державтоінспекція працює тільки в рамках закону.
Вони...
Якщо у вас є якісь приклади, коли співробітники мої порушують закон, як я казав народним депутатам, будь ласка,
Пишіть заяву, правильно, Анатолій?
совершенно правильно.
І що толку? Ви пишете відписки, не притягуєте їх до відповідальності.
І в настоящий момент
Не притягуєте.
Прокуратуру. Прокуратуру, будь ласка.
До одного місця прокуратура.
Какая прокуратура?
Можна я вам скажу?
Ви так себе поводите.
давайте влаштуємо, це агресивно.
Одну секундочку, ще одне, ще факт.
Можна я вам...
Ви хочете факти? Я зараз можу показати на відео. Скажіть, будь ласка, що це на постах даі стоять якісь бусики білі, Державтоінспекція, і проводять техогляди на дорогах? Поясніть, будь ласка.
Будь ласка, дайте відповідь, дайте, будь ласка.
От є відео. Дайте ви, будь ласка, ви начальник ДАІ, ви повинні знати.
Вы начальник ДАИ.
Дайте згідно діючого, я даю відповідь начальнику відділу ДПС, який виконує мої обов'язки заступника, який курирує даний напрямок.
Ми працюємо.
Будь ласка, Юрій Григорович Лукіша, дайте, будь ласка.
Дайте. Запитали вас?
Знімайте.
Я вам пояснюю, ми всі діємо відповідно до наказу міністерства, те, що проводиться перевірка транспорту, тобто ми безпека дорожнього руху, є операції, перевезення тютюнової вироби, корупція і все інше, зброя. То, що ми в рамках закону. Зупиняється автомобіль і перевіряється на наявність заборонених предметів. Як це передбачає законодавство?
Слухайте, це безпричинна зупинка, це вас заборонено без причин зупиняти.
Без причини. Почекайте.
Я не про те говорю, я говорю про те, що стоїть якийсь автомобіль і робить техогляд автомобіля. Я про це говорю.
Вибачайте. Все вірно. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів, працівник Державтоінспекції на спеціальних автомобілях, які обладнані технічним обладнанням, мають право перевірити технічний стан транспортних засобів. Точно так, як пасажирських, як легкових, як і вантажних. Ті, хто займається підприємницькою діяльністю, вони повинні обов'язково проходити технічний огляд і мати відповідний технічний акт.
Два рази на рік.
На підставі якої
Наказу
Закон
постанови?
міністра
України про дорожній рух, закон України про міліцію, постанова Кабінету міністрів, положення про Державну інспекцію, ще які.
Слухайте, в нас техогляд відмінений.
Так. Ні.
Чому він проводить техогляд вночі? Як він може провести техогляд?
Всі транспортні засоби, які приймають участь у підприємницькій діяльності, займаються перевезенням вантажів, пасажирів, підлягають.
з метою отримання прибутку
В даному випадку то був приватний автомобіль, тобто він не підприємець. Як ви доводите, що він підприємець? Якщо я власник автомобіля, то ви тепер будете мене перевіряти?
так прописано.
Легковий автомобіль?
Ви вбачаєте.
Що ви взяли?
Ви Проводите?
Ви даї забагато ви на себе берете. Ви забагато себе берете.
Ні.
Ви...
Ми не забагато беремо.
Ні, не багато.
Ні.
Ви зараз ще займаєтесь виконавчою службою теж.
Все тільки в рамках закону. Теж виконуємо.
Да?
Да.
Так що ви універсальні солдати чи що?
На органі внутрішніх справ покладено розшук викрадених транспортних засобів, так, які накладено розшук.
Ви забули? Ви забули, що ви
Є постанова Кабінету міністрів 1102, де чітко вказано, в разі виявлення транспортного засобу, який перебуває в розшук, працівник міліції негайно його затримує.
з виконавчої служби, ви навіть просто її правильно не виконуєте.
Я вибачаюсь,
Це постанова, додаткова постанова Азарова, ми її відмінимо. Відмінимо 100%.
це ваше право, але ви не компетентні в нормативних документах і не задавайте мені глупі питання.
Да. І Анатолій Курінний, який стоїть підписи, які в мене є докази, є документи стосовно арешт майданчиків. Будемо вас притягувати до кримінальної відповідальності. Я обіцяю.
Я перепрошую, у нас по суті питання.
Значить,
Или погрози.
Та це по суті, чому? Я тебе попереджую.
Или це погрози.
які у вас по автомайдану було, ви там говорили про рубеж, про так далі.
Ви погрози, или це
Рубеж, да.
Рубеж.
погроза?
Почему у автомайдановцев в неограниченной кількості забираются права за то, что была создана мирная демонстрация, которая проехалась к дому президента? На сегодняшний день сколько прав изъято уже?
Саме по рапорту, який написаний саме ваш. Саме вам написано рапорт. Значить, ви дали дозвіл?
Ответьте на вопрос.
Я ще раз говорю і повторюю, і наголошую. Державтоінспекція працює виключно в рамках закону.
Абсолютно незаконные, абсолютно давление на людей, для того, которое создается вашими руками.
Є, ще раз повторюю, для цього є суд. Ні, давайте я повторю. Для цього є суд, який вирішує, це правомірно, неправомірно.
Вы коррупционная власть, которая вместе с судами погрязла во лжи, в брехни и в дерьме, понимаете?
Я наскільки знаю,
Вам лично должно быть стыдно за ваши действия.
Як та інформація взагалі попала в мережу інтернет? Доступно вам.
покажіть, будь ласка, мені цю інформацію.
Покажем.
Та ви не знаєте, да?
Я не знаю, будь ласка, на яких сайтах, покажіть, попала ця інформація. Наталія Петрівна, є такі сайти?
Есть, есть.
Давайте зробимо так.
Так, якщо є такі сайти, будь ласка, ви вправі, як
На каком основании вы рубеж
От да, написати.
руководителі, я іще раз,
используете вообще?
Ви вправі написати заяву.
На
Оце зараз курінний
в прокуратурі.
каком основании вы используете рубеж? Он был запрещен, судебно запрещен.
Ні. Це ваша хибна думка.
Будь ласка.
Слухайте,
Тихо, Юрій Григорович, ви відповідний за рубіж.
Так, то так.
Так, дайте відповідь.
ви можете...
Є відповідний наказ, це спеціальна система розпізнавання номерних знаків, яка працює. Тобто це незаконні заволодіння транспортними засобами, які перебувають в розшуку, викрадені номерні знаки, позбавлення права керування, спрацьовується система, транспортний засіб зупиняється, перевіряється по всім наявним базам, чи достовірно це. Якщо є всі підстави, що автомобілем відповідні зміни не внесені, водій продовжує рух. Якщо це все знаходиться під законом, мається в розшуку або незаконно, транспортний засіб в обов'язковому разі затримується.
Я розумію, але у вас немає документів на цей рубіж.
Це є захист, є система впроваджена сертифікат.
Немає захисту нормально на нього. Можна побачити, ви можете побачити документи, бо у вас їх немає, ми не можемо.
ДСК.
ДСК для службового користування.
От бачите, для службового користування, а як воно попало іншим?
Ну, очень интересно.
Народний депутат
Народний
Може
має право
депутат може
ознайомитися.
Ви можете ознайомитись з документом
ознайомитись.
Да.
саме на рубіж?
Можна ознайомитись.
Можна ознайомитися?
Можете зараз це зробити? Це проблема?
Ні. Запит буде відповідний.
Так він зараз може зробити запит
И в
Будь ласка,
і
30-денний чи 45-денний термін
Ні, п'ятиденний.
П'ятиденний.
робіть запит.
інформує. Да він мусно може зробити.
П'ятиденний термін.
Ми даємо вам, показуємо всі
Ну, поки їде. Сідає, поїде туди.
Сідаємо, поїхали.
документи.
Давайте зробимо так.
Ну що там є?
Я звертаюсь до вас з усним запитом, а ви зафіксуйте мій номер телефона і скажете, коли під'їхати і подивитися.
Будь ласка, Юрій Григорович, усний запит знімається. Мені відповідь через скільки? В концу дня, контактний телефон.
Запишіть мій номер телефона.
Да, будь ласка, запишіть, ми дамо вам відповідь.
067 466 44 87.
вы прикрываетесь судебными решениями, как будто бы суд выносит.
І друге в мене до вас прохання.
Да, будь ласка.
Якщо ми, коли мені будуть дзвонити, чи коли в інший час, ми надамо сайти, де є ця інформація, про яку тільки що говорили. І якщо ми вам її надамо, створіть, будь ласка, як мінімум групу,
Да, будь ласка, дайте. Ні, я сразу, в настоящий момент, если в сайтах положено, я згідно закону, оці всі сайти беру і направляю в прокуратуру. Щоб вони розбиралися. Я цього робити не буду, щоб потім мені не казали, що я це, я, як тільки ви мені дасте, а от все це, я беру, пишу на прокурора міста Києва, а от, і пускай вони розбираються.
де вони взяли цю інформацію.
Так вы не ответили на вопрос. Почему?
Да, де вони взяли цю інформацію?
Незаконные протоколы выписывали конкретно ваши инспектора. Суды выносили решения по протоколам, которые выписывали и ваши инспектора по вашему наказу.
Так суть яке питання?
Суть питання.
Я ще раз повторюю.
Уже обговаривали этот вопрос.
Це мирно чи ні, не мирно?
Ну ми ж казали, я ж казав, що там
Що ви нервуєтесь? Не нервуйтесь.
нічого там не буде, це там ні.
Не нервуйтесь.
Я настільки спокійний.
Ну, я бачу, ви спокійно.
А от, так що это. Я ще раз виключно кажу, Державтоінспекція міста Києва працює тільки в рамках закону.
Вы умеете говорить другие вообще какие-то фразы?
Я ж ще раз вам наголошую і повторюю. Державтоінспекція міста Києва.
300, более 300 машин, которые ездили на Межгире. Приходили люди по домам, по квартирам, ваши инспектора, писали всяческие, всевозможные правопорушения и забирались права.
Та це Тищенко любить відправляти.
Я ще Кеннеді заказав.
Вы...
Спокійно, Віктор, ну що ви?
Віктор Іванович, вийдіть, будь ласка, за двері.
Вікторович.
Ви, будь ласка, не
Андрій Іванович,
Віктор. Да.
командуйте тут. Тут командую поки я. Зрозуміло?
Слухайте, ви не будете командувати.
Ну, це коли не буду, раді Бога.
Мною командувати не будете.
Я ще раз вам повторюю і наголошую.
Ви жінкою своєю будете командувати.
Державтоінспекція міста Києва працює тільки в рамках закону. Є факти, будь ласка, пишіть прокуратуру сразу і пускай вона розбирається.
Значит, прокуратура будет разбираться.
Це вышестоящая организация, которая контролирует деятельность милиции.
И если это были...
По правам человека пишіть, прокуратуру пишіть, будь ласка.
Вы не боитесь, то, что вы ответите за это, за все?
Ну що, і ще раз вам кажу, я іще раз наголошую.
Ответите в законном порядке, в судебном, рано или поздно. Вы этого не боитесь?
Державтоінспекція міста Києва, а от, працює тільки в рамках закону.
У вас есть вообще что-то человеческое? Смотрите мне в глаза. У вас есть что-то человеческое?
Я і смотрю прямо вам в глаза. В глаза в глаза. Я настільки спокійна.
Глаза в глаза. И не очень спокойно.
Працює тільки в рамках закону.
Заученная фраза.
Я перепрошую, по суті вопроси є.
Скажіть, ну от мене тільки цікавить зараз.
Які от люди прийшли сюди, по суті, будь ласка, дайте вопроси.
Так ми даємо по суті, ви не даєте відповіді.
Значить, про запит ми домовилися, ви мене наберете.
Да, запит ми робимо.
Якщо буде інформація про сайти, то я сам так само звернуся як народний депутат в прокуратуру з вимогою розслідувати цю історію. Це безумовно. І от мене найбільше цікавить зараз, як зробити так, щоб не було конфліктів. Я розумію, що можуть бути якісь складності, там якийсь вантажний транспорт, у когось якась зараз на початок місяця, знову у когось перепустка якась буде невчасно зроблена і так далі. Але щоб просто не було конфліктів оцих, тому що вони все одно будуть вирішені, навіщо їх створювати?
Дійсно, і ми не створюємо. Повірте мені. Скільки машин пройшло, стільки заїхало.
Можете мені особисто дати чийсь телефон, з ким я зможу контактувати в випадку, якщо
Юрій Григорович, це заступник по ДПС.
раптом буде така проблема,
Да, скажіть, будь ласка, телефон свій.
дасте якусь візитку чи щось.
067, всій телефон мій є.
Запишіть, будь ласка. У вас є десь, или ви ж запишіть, окуляри дайте, дати вам.
Напишіть мені. Ні, дасте мені на... А я от можу записати без.
Да, скажіть, будь ласка.
067 508
З 067 508
Беспредел трошки.
55 77.
55 77.
Не согласны?
Юрій Григорович.
Лукіша Юрій Григорович, будь ласка.
В будь-який час. Зручний для вас.
Я вам набираю свій номер.
Можете надати інформацію таку, чому стоять на постах даі працівники ваші і збирають інформацію про транспорт, який перевозить людей?
Це запит. Я розберусь, якщо є факт, коли.
Є факт, є відео. Я думаю, що ви моніторите всі даїшники. Мій канал Ютуба
Коли я була відео чи ні?
100% моніторите.
Коли, будь ласка, відео покажіть, будь ласка, щоб ми розібралися.
Ну, напевно, бачили то відео.
Андрій,
Це у настоящий момент усний запит, я так розумію.
кожного разу, коли в тебе є питання, даєш мені, я його можу як депутат відправити в...
Будь ласка, зробіть,
Да.
Та вони, звичайно, відписку, ну що, не писали.
будь ласка.
То я вже не знаю.
Кожна відписка, зроблена сьогодні, потім може бути стати причиною для кримінальної справи. Ніхто просто так не буде робити відписок, не хвилюйся. Тому,
І от тоді ще одне прохання, щоб Анатолій дав копії документів, договорів по арешт майданчиках, які відкриті незаконно. 6 арешт майданчиків. Дасте?
Можна вам відповісти?
З вашого підпису.
Відповідь, будь ласка.
Будь ласка, все відноситься до компетенції Міністерства внутрішніх справ. Там є ДП розвиток, всі питання до розвитку.
Там стоїть підпис на...
Володимирська, 15, в них офіційно є офіс, і звертайтеся туди.
4 роки тому ми всі, правильно, я
Конкретно начальник даі стоїть підпис про дозвіл на арешт майданчиків.
передав всі штрафмайданчики ДП «Розвиток».
Да.
І ДП «Розвиток» вже заключає договора.
От, власне, за те, що ви передали, будете притягнуті до відповідальності.
Приказ є. Будь ласка, на основанні вас є запит, на основанні
зрозуміло.
От ваше вже якраз от.
чого я передав ці штрафмайданчики.
Андрій, давай зробимо так. Сьогодні,
Прийшов в школу.
Так.
завтра ми підготуємо всі запити з твоєю допомогою, звернемося.
Да.
Якісь запити будуть сюди, якісь будуть в Міністерство внутрішніх справ, якісь будуть в прокуратуру.
Та вони там, да, вже давно кримінальне провадження в Святошинському райвідділі, там всі документи стосовно цього кримінального провадження в Святошинському райвідділі надані. І не тільки ДП розвиток, і управління даі, і копії всіх документів і так далі, тому подібне. Дзиндзя все про це
От,
Про
прекрасно знає.
І тоді наступну п'ятницю знову прийдемо на
це все добре знаю.
Все це
прийом.
І він може отримати копії.
прекрасно знає. Да. Адвокати можуть його отримати, ці всі документи. Це тільки затягування якихось незрозумілих питань, не по суті. Я вам,
І ми прийдемо.
Коли буде у вас письмовий буде запит, шановний народний депутат?
Да. Сьогодні чи в понеділок письмово прямо, щоб пошта. Ось сюди будь ласка.
Один з ваших запитів був усний, я так розумію.
Да, усний.
Я сьогодні йому должен дати відповідь.
Да.
Так?
Я чекаю
Все.
В телефонному режимі.
дзвоника.
Досить в телефонному режимі ви
Ознайомитися з ним.
В
сказали.
Да, інший дуже
телефонному режимі, или ви скажіть, будь ласка, факс, який ми повинні до вас відправити.
Отут зараз надати підняття з ним. Там нічого не написано.
Такий відповідь.
Краще зараз я тоді скажу номер факсу.
Да, будь ласка, запишіть факс.
Я зараз.
Людина ж зайнята просто. Часу не вистачає.
Ну зараз запитати, може він підніметься і ознайомиться.
Ви нервуєтесь.
Канцелярія, це ж не хохлова.
А у нас
Вас дергається. Не знаю, коли ви нервуєтесь.
Фізіолог.
Анатолій.
Фізіономіст.
А ви теж.
Фізіономіст.
Андрію.
Андрій Дзиндзя фізіономіст.
Анатолій.
Люди, всі зараз нервують.
<laughs>
Да, всі, ви мені, будь ласка, скажіть.
Зараз секунду. Маша, скажи номер факса, по якому нам можна скинути
Документ.
255 41 31. Це в комітеті, да? Да.
Коли ви
А Машин контактний
Да,
станете людиною?
телефон, Машин контактний мобільний.
добре, да. А Маша, скажи свій номер телефона.
не знаю.
Кримінальні справи коли закриєте?
097 109
Я їх не відкривав.
92 02.
Анатолій. Я думаю, ти що не знаєш, що бігали від вас.
Да, угу, да, все добре, дякую, да, дякую. Тоді, значить, ми продублюємо частину питань, які прозвучали.
Ще раз, як вас звуть?
Олександр.
Гарний.
Олександр, мені Анатолій.
Дуже приємно.
Дуже приємно, ми спілкувалися дуже. Ще народні депутати, ще раз кажу.
Значить,
Державтоінспекція, хоч воно і кажеться кожен раз. Я говорю, в рамках закону. Є. От, будь ласка, Лукіша, будемо вирішувати всі питання.
Юрій Григорович.
нам ключове, я ж кажу, значить, ми готуємо ці запити, ми сьогодні або в понеділок їх передамо і швидше за все до вас прийдемо на прийом наступну п'ятницю.
Радий вас бачити, радий вас бачити.
Будь ласка, радий вас бачити.
Все, тоді домовилися.
Тому що ви нормальна, гарна людина.
Заспокойте, будь ласка, людей, да, все нормально.
І ми зараз, думаю, що будемо робити.
Скажіть, будь ласка, що з Зіваєвим? Коли його когось приструнити чи як?
Питань Андрія Івановича багато.
Дуже багато питань.
Да, дуже багато.
Так є, ви знаєте, які кидають.